«Таланти Присамар'я» – саме так називався конкурс дитячої творчості, що проходив вчора у Палаці культури металургів. Якими ж талантами хизувалися дітлахи, дізнавалася Ангеліна Пересєдова.
Обдарована молодь Новомосковська, юні хлопчики та дівчатка продемонстрували всім присутнім свою талановитість.
Фронтовой солдат у лесных дорог был прокурен и убит тоскою. Но сказал солдат, что лежал без ног: мы с тобой, сестра, еще станцуем.
Мы с тобой, сестра, еще станцуем.
Конкурс «Таланти Присамар'я» є своєрідним підсумком роботи різних позашкільних кружків та факультативних занять художньо-естетичного напрямку.
В этом конкурсе ежегодно принимает участие более 1000 детей, которые в творческих соревнованиях соревнуются за право быть лучшими, лучшими чтецами, лучшими вокалистами, лучшими театральными коллективами, соревнуются хореографические коллективы. В общем, все, чем занимаются наши дети, мы видим в период нашего фестиваля.
Кращі творчі колективи після міського оглядового конкурсу візьмуть участь в обласному зональному конкурсі.
Это большой стимул для наших ребят, для наших детей участвовать в областном конкурсе. И обычно вот по результатам прошлых годов все номера, которые отбираются на этот конкурс, всегда есть призовые.
В Новомосковську чимало талантів. Серед неординарних особистостей немало співаків, художників, танцюристів та інших. Та особливо радісно, коли на небосхилі талантів спалахують маленькі зірочки, зовсім ще юні хлопці та дівчата.